Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися пораду для вас на сьогоднішній день. Спочатку, що він вам готує? Сьогодні день, коли захочеться тримати все під контролем. Свої гроші, свій час, свої емоції і свої справи. Може з'явитися бажання трішки зажати все біля себе, не витрачати зайвого, берегти свої ресурси і ні з ким нічим не ділитися. І це нормально. Іноді нам справді треба закритися, щоб трішки зосередитися і не розпорошуватися на все й одразу. Але важливо не перестаратися і не замкнутися в собі. І сонечко вам поряд говорить про те, що в цій всій ситуації важливо знайти момент і трохи розслабитися, можливо, порадувати себе, дозволити собі порадіти якомусь моменту, поділитися з кимось теплом, увагою або ж витратити гроші на щось, якщо це доречно. Світ не такий страшний, він відкритий, добрий, якщо ви самі відкриваєтесь до нього. Залишайте ваші коментарі, я бажаю вдалого дня!